А може ми її...
Давай, толкай, а не балакай.
Ми дізнались про те, що на Донбасі ще є кам'яні баби, які треба евакуювати в травні цього року. Завдяки журналістці Суспільне Донбас. Вона їх виявила в селищі Білокузьмінівка. Обидві з них знайшла місцева вчителька з дітьми в місцевому яру. І вони їх перетягнули до школи. І постало питання її евакуації. Чому ми, ми не знали про неї? Чому не вивезли в тому році, коли вивезли одинадцять кам'яних баб нашою групою з території Донецької області, тому що, на жаль, не всі ще вони обліковані.
Ми перевірили, чи там безпечно, яка ситуація по повітрю. Побачили, що ця баба кам'яна, вона доволі велика. Шість чоловік нас брало участь в евакуації. Так, безпосередньо вночі, бо вдень там дуже небезпечно знаходитись. Чому розпочалася війна? Щоб знищити нашу ідентичність як народу українців і знищити нашу історію і пам'ять про нашу історію. Тому я вважаю, що історію нашу потрібно пам'ятати. Народ, який не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього.
Просто хоч щось врятувати, що лишилось від нашої, щоб взагалі не, не рознесло все повністю. Постарались, забрали. Чуть-чуть підкопали, чуть-чуть так, щоб не пошкодити її, так, щоб було ціленька. Ми її легонько положили на ремні.
Що, твою зараз? Єсть! Ця баба, вона дуже важка. Вона важить біля півтонни. Та менша, це було простіше і на дві частини розбита. На жаль, але для хлопців це було простіше. Вони її в шістьох підняли, викопали, вона була закопана наполовину. Це дуже міцні хлопці, я їм дуже вдячний за це. Я дуже радий, що вони всі живі, цілі, здорові. І українська історія їм теж за це все дуже дякую.